Так, друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава нашим героям! Продовжуємо працювати з нашими станочками, тому як на цьому каналі в нас фактично все про станки, про блоки. Ну, буває про всяку трібуху. Про трібуху, до речі, навів трошки <laughs> порядку. От. Чи надовго, чи ненадовго, не знаю, але просто вже задовбали оці пусті коробки і пакетики, і всяка хрень, і ти не бачиш, що в тебе є, що в тебе закінчується, що треба докупити і таке інше. Тому трошки порядку, трошки освіжив, трошки по коробочкам розклав. Давно вже про це мріяв, просто прийшов час, от, приложити до цього руки. Так, ну і що в нас на сьогодні? Дивіться, один станок, Степан, Львівщина. Степане, вам привіт. На позиції і стоїть пісок. Зараз будемо його перевіряти. Ну і ще один станок в нас стоїть без проводки. Зараз покажу все детальніше. Це в нас Олександр, Красноград, Харківщина. Вам теж великий привіт. От, ми його перевірятимемо трошечки пізніше, тому як в замовленні два станочки, і ми перевіримо, я думаю, два одразу. Якось так. Так. От дивіться, значить, докладніше, один станочок в нас Степану, він у нас на 5 блоків, 3 порожнини, центральна вузька. Супер блок, самий збалансований, баланс між вартістю і потужністю, міцністю цього блоку. Все суперово. От, ціна, міцність, супер. Значить, і станок на 6 порожнин. От. Можете подивитись. Тут вже блок буде трошечки дорожчий за рахунок цієї центральної стіночки, але теж суперовий блок. Кожна стіночка в цього блока є несучою. От, він буде трошки дорожчий, але він самий потужний, навіть потужніший за оцей на 30%. Тобто за рахунок оцієї центральної стіночки, яка тут є, а в цьому блоці її немає.
Ото якось так. Мені подобається як і цей станок, так і цей. От, в принципі, от, супер. Що ще хотів показати? Дивіться, перед тим, як будемо робити перевірку. Пісок у нас готовий, все супер. От, нова коняка в нас з'явилася. Це, до речі, тут лежить майже 200 кг заліза. Зробив я коняку електро. Електро. От, мотор, колеса. Резина, ви скажете, ох і дорога резина, знаю, дорога. От, куплялась вона на наш електросамокат, але вона меншого розміру, тому воно зовсім не гарно, зовсім не красиво. От, не пасує ця резина туди, тому як розроблялась вона, розроблявся самокат під великі колеса, а в нас ці мають наружний діаметр менший. Але дивіться, тачка вийшла прикольна. Прикольна, ось така вона. Ось так вона виглядає. Коротше, тут така збірна солянка. От. Це з мопеда, це тут куплялося окремо. Ну, ось вона і поїхала, дивіться. От. Втримати її, ну, я вам скажу, це нереально. І можна зафіксувати за допомогою цієї рукоятки, тобто дали трошки газу і вона отак буде потихеньку вам їхати. Інакше ви будете просто бігати за нею, якщо дати в тапок. От, то 30 км за годину. Вона може. Перевіряв я її на 100 кг, тобто 4 мішка цементу, і по чорнозему разом із снігом, сугробами вона все шурує. Знизу такий чемоданчик висить, там контролери. От. Відстань між чемоданчиком 12 см і землею. А в цьому чемоданчику в нас два акумулятора з гіроборда, плюс зарядне гніздо для підзарядки, плюс там кнопка, ну не видно, там кнопка включить-виключить. От, про тачку буде окремий відосик знімем, от, колись потом. Але, в принципі, ну, супер, супер. От. Щоб не тягати, от, це все діло. Тут колесо із самоката валялося, потому отак. Трошки даю газку. От, дивіться, трошки дав і тримаю. От, і вона поїхала самостійно.
Все. Хай чекає. Коротше, поїхали, будемо перевіряти. Так, друзі, запис пішов, все супер. Перевіряємо нашого станка. Нам його сьогодні ще й потрібно відправити. Все швиденько. Як завжди, переваги станка. Ви підкотили тачку і все це діло висипали. Так. Перевага станка номер 2 — це у нас піддончик для залишків. Тобто він у нас є, і все, що у вас лишнє, будь ласка, на піддончик. Нажимаємо, натискаємо нижній вібратор. О, це треба показати ближче. Вам сподобається. Дивіться. Просто супер. Ну і ще разок. Так, дивіться, убрав я всі лишки, опускаю прижимку. Опустив прижимку, нажимаю верхній вібратор і плюс допомагаю нижнім. Ну все, в нас просіло все суперово, все швидко. Дивіться, вже сидить на обмеженнях. Все, можна піднімати.
Так. Ну все. Натискаю трішечки вібрації верхнім вібратором і піднімаю. Так, не достало. Супер. Так, дивимося. Дивимося з вами разом. Це в нас 5 блоків, 3 порожнини. От. Легко ділити на дві частини. І плюс кожна стіночка, навіть поперечні, є несучими. Тобто нижній ряд співпадає з верхнім рядом. Покажу з усіх сторон. От якось так. Напил фарби трохи присутній, але то не страшне. Все то воно витирається мгновенно. Так, в блока є донишко. Воно обов'язкове для цих блоків, хоча собі я робив без донишка і заливав туди колони. Колони через кожен метр, пів метру, там де перемички. Якось так. Так, друзі, от такий в нас чудовий станочок вийшов. От, все як завжди, перевірка пройшла, все успішно. Дивіться, ви знову трошки натискаєте на ручку, натискаємо ногою на педальку. І приподнімаємо матрицю і ставимо в робоче положення. От. І все, шуруємо далі. Тобто спочатку залишки, потім знову перехиляємо тачку. От такі діла, друзі. Все чудово, все як завжди. Давайте почистимо з вами прижимку. Нажимаємо верхній вібратор.
Все, прижимка чиста, але так не робіть. Тому що за кадром я її притримував ногою. <laughs> Все буде Україна. От. Так, ну все. Блін, так швидко, аж не цікаво. Ну реально, ну так все гарно. От. Може, що ще? Поміряємо. Давайте що зараз поміряємо висоту. Так, друзі, міряємо висоту цих блоків. От. Значить, що у нас тут? 19,1. Тут у нас 19, ну, можна сказати, рівно. Рівно. А ну ж цю сторону, що тут виходить у нас. От. Тут трохи дунути треба. Та блін, зараз поламаю блоки. От так, тут 19 і де-то 1 або і 2. Ну, тут трошки заусенця більше. Так, і тут у нас, тут ще теж заусенці. Ну, тут десь 19 і 3. Десь так. Підлога чим буде кривіша, тим висота буде різна. Але я вам скажу, що це по висоті все супер. Нічого тут для блоків це взагалі ідеал, можна і так сказати. Так, мотори по 1,1 кВт, от, 1,3 кВт нижній. В піку дають, звичайно, більше. От, чи беруть більше, якось так. От такі в нас станочки, друзі, от такі вони роблять блочки. Так, друзі, які у вас є запитання по станкам, чи може щось комусь цікаво показати, пишіть комент, пишіть, задавайте питання якісь, блін, в наступних відео намагатимусь показати. Ми працюємо, як ви бачите, за тиждень два станочки зроблено. От. Тобто сьогодні проводка на інший. Якось так. От. Коротше то кажучи, всім бажаю успіху. Тримайтеся, працюйте, не забивайте дурним голову. Все буде Україна. Всім пока.